Я дуже люблю дерев'яні будинки за ту атмосферу, яку вони створюють навколо себе. Я виріс, в принципі, в приватному секторі. От це мій Чернігів. Одноповерховий, затишний, зелений. Мій улюблений будинок – це будинок за адресою Академіка Павлова, 9. Чомусь він мені уявлявся як обов'язково будинок з кажанами, з якимись там містичними діями. Це, звичайно, що від його такої цікавої архітектури. І, як на мене, це один з найцікавіших будинків, які є в Чернігові. Саме дерев'яна архітектура – це унікальна фішка Чернігова, яка відрізняє Чернігів від багатьох інших міст, і вона заслуговує уваги. Дерев'яним мереживом подумки морально я від самого заснування проекту. Я слідкував в соціальних мережах за розвитком онлайн-музею дерев'яного мережива. А вже коли команда проекту знайшла в собі сили і мотивацію долучитися до безпосередньо реставрації будиночків, відтоді я почав також долучатися як волонтер і допомагати в цьому. У відновленні мережива мені найбільше подобається це безпосередня фізична реставрація. Я дуже люблю працювати руками, дуже люблю працювати з деревом, з столярним інструментом, тому намагаюся бути корисним. Я дуже люблю цей проект ще й за його команду, і за ту спільноту круту, яка його творить. Для мене дуже важливо, що це саме низова ініціатива і що ми своєю активністю створюємо запит і показуємо, що ця архітектура важлива, ця проблема важлива, цей шар історії важливий. І я впевнений, що послідовників і вболівальників дерев'яного мережива буде ще більше і більше. От, і мені дуже подобається бути одним з учасників. Долучатися до збереження дерев'яного мережива у військовий час потрібно і важливо, тому що навряд чи, втративши якийсь будинок, ми його зможемо відновити в такому самому стані. Ці будинки дуже крихкі, тендітні, і от саме зараз, в таких умовах, вони потребують ще більше уваги. Одного разу до мене така думка прийшла. Я сходив на екскурсію про дерев'яне мереживо і наче в новому місті живу, тому що я вже по-новому відчуваю міський простір, я по-новому проходжу повз ці самі будинки, повз які я проходив сотні тисяч разів, але знаючи їх історію, розуміючи, хто саме тут проживав, який вклад він зробив в розвиток міста, це все допомагає по-новому дізнаватися про Чернігів і про рідне місто, в якому ми всі живемо.